Тема лабораторної роботи – вимірювання поверхневого натягу рідини. Основна мета – це на основі даних експерименту знайти сігму. Робоча формула поверхневого натягу – це сігма дорівнює в знаменнику ро густина, В об'єм і G прискорення вільного падіння. А в чисельнику N – це кількість капель, P стала та D – це діаметр шприца. Для обчислення експерименту використовуємо такі дані. N – це кількість капель у кожному експерименті, В – об'єм води, ро – густина та D – діаметр вихідного отвору шприца. Сігма 1 дорівнює ро густина 1000 помножити на В об'єм води, це 4 помножити на 10 у мінус шостій степені, помножити на G, це 10. Також беремо з даних першого досліду кількість капель 98 помножити на пі стало, це 3,14, та помножити на діаметр вихідного отвору шприца 38 помножити на 10 дорівнює 0, Відповідно до наступних дослідів, значення поверхневого натягу будуть такі. Перейдемо до наступного завдання. Знайдемо сигма середню у формулі зверху. Сигма середня дорівнює 0,36 плюс 0,36 плюс 0,35 плюс 0,34 та плюс 0,55 поділити на 5. Дорівнює. Перейдемо до третього завдання. Знайдемо відносну та абсолютну похибку за даними формулами. Дельта сигма середня дорівнює від модуля 0,36 відняти 0,35 додати від модуля 0,36 відняти 0,35 5 десятитисячних, додати від модуля 0,35 десятитисячних відняти 0,35 десятитисячних, додати від модуля 0,34 десятитисячних, відняти 0,35 десятитисячних, додати від модуля 0,35 десятитисячних, відняти 0,35 десятитисячних і поділити на 5 дорівнює 0,06. Знайдемо абсолютну похибку. Епсилон від сигма дорівнює 0,06 поділити на 0,35 десятитисячних дорівнює 0,17. В кінці лабораторної роботи сформулюйте висновок, в якому вкажіть результати обчислень в такій формі: сигма дорівнює сигма середня плюс-мінус епсилон від сигма середня. На основі даних обчислень моя похибка становить 1,7%.